Коли ви були народним депутатом, то не було проблем з ніякими трансляціями, з ніякими показом того, що відбувається у Верховній Раді. Але, на жаль, це було за інших часів іншого життя, яке до нас вже не повернеться. Ми 3,5 роки, як журналісти, боролися за те, щоб сьогодні, нарешті, якраз майже через 3,5 роки, Верховна Рада відновила трансляцію пленарних засідань. Я нагадаю, що роботу Верховної Ради у режимі онлайн припинили показувати після повномасштабного вторгнення Росії. В січні цього року парламентарі також ухвалили рішення про трансляцію засідань комітетів Верховної Ради. Втім, цей документ досі не підписаний президентом України, розповіла народна депутатка від фракції «Голос» Юлія Сірко.
З сьогоднішнього дня засідання будуть відкриті. Отже, шановні українці, ви можете побачити дискусії, дебати, кількість депутатів, що вони говорять і що вони роблять уже в прямому ефірі. Я вас закликаю це робити для того, щоб хоча би згадати, що у вас є депутати. Мабуть, нас не покажуть на телемарафоні, олігархічно такому, знаєте, позеленілому марафоні, який давно треба закрити, оскільки він не актуальний, бо вся країна живе в одній реальності, а марафон живе в паралельній реальності. Тим не менше, на 2026 рік на нього виділили велику кількість коштів і знову продовжують його просувати.
Ну і додам, що п'ятий президент України Петро Порошенко закликав народних депутатів не ігнорувати вимоги європейських партнерів, які зафіксовані у резолюції Європейського парламенту. Під час виступу у Верховній Раді він наголосив, що цей тиждень є важливим для роботи парламенту та всієї України, адже Кабмін подає до Ради проект бюджету. І саме цього тижня пропонується програма дій уряду. Петро Порошенко наголосив, що зараз також потрібно проаналізувати важливий документ, ухвалений Європарламентом, тобто резолюцію по Україні.
Вона базується на двох базових позиціях підтримки України: безпека і свобода і демократія. І, на жаль, ні в програмі дій уряду, ні в бюджеті, ні в сьогоднішній порядку денному Верховної Ради жодного питання, яке вимагає від нас Європа, не відображено. Про що там говориться? Перший пріоритет – фінансування Збройних сил. А це означає закрити кешбеки і телемарафони. Друга позиція – свобода і демократія. А це означає плюралізм парламентський і можливість захисту кожною фракцією своєї позиції. А це означає парламентську дипломатію і скасування заборону на міжнародну діяльність парламентарів.
З одного боку, пане Віталію, ми як журналісти втішаємося, бо справді це нас повертає в більш демократичне середовище і часи, коли можна слідкувати за тим, скільки народних депутатів. Сьогодні Олексій Гончаренко, народний депутат, писав, що ну там в залі 50 лишилося. Цікаво, а чим займаються всі інші? З іншого боку, Роман Костенко, інший народний депутат, буквально минулого тижня сказав після подій, коли вдарили по Кабміну, він говорив про те, що, скоріш за все, у Путіна не лишається там умовних в голові червоних ліній, він може вдарити і по парламенту, а тоді, не дай Боже, якщо буде трагедія, то ніхто не зможе проголосувати воєнний стан, продовження мобілізації і не тільки. Тож для вас відновлення, зокрема і трансляції Верховної Ради, це більше про демократію і прозорість чи про додаткові небезпеки?
Питання і просте, і складне водночас, тому що правовий режим воєнного стану – це режим, по суті, де політики в традиційному сенсі не існує. Що я маю на увазі під політикою в традиційному сенсі? Це ситуація, коли йде відкрита для суспільства боротьба політичних сил з зрозумілою метою мати електоральну підтримку, планувати свої виборчі успіхи і таке інше. Тому те, що декілька років у нас навіть не було зовнішніх ознак того, що в парламенті є якісь політичні сили, ну ми знали, що там це все є, просто цього не бачили. Це до певного сенсу було виправдано, але тут треба мати на увазі наступну річ, що коли ситуація з воєнним станом, вона стає тривалою, коли це вже питання того, що виникають ризики в якомусь сенсі такого, знаєте, такої своєрідної відмови від традиції демократичної, так, це стає небезпечним. Це стає небезпечним, і в якийсь момент стало зрозуміло, що навіть в умовах воєнного стану потрібне якесь підживлення того, що проливає більше світла на те, як працює влада, як працює той же парламент. І в цьому сенсі, ну, це є такий епізод. Я не вважаю це якимось супер успіхом. Це є епізод, який, в залежності від того, як це буде реалізовано, треба ще за цим подивитись, дозволить українцям нагадати, що країна, якої ми прагнемо, за яку ми боролись 30 років і воюємо зараз, це країна, де є демократія, де є розподіл влади, де існує парламентаризм як явище, де є незалежність гілок влади.
Угу.
Це те, від чого ми не збираємось відмовлятися. І в цьому сенсі ось така, знаєте, легка ін'єкція того, що десь, можливо, більше світла буде пролито на те, як працює нинішня Верховна Рада, хоча я вважаю, що парламентаризм як явище в глибокій кризі в країні, і це має свої пояснення, хоча це не означає, що треба це виправдовувати і цю кризу поглиблювати. А ті речі, про які зараз багато говорять, про те, що можна демонструвати різні точки зору, якщо це дискусії, які ведуть на користь країні, якщо це дискусії, які посилюють країну. Тому що політично, ну, у нас досі залишаються умовно представлені в парламенті сили, які, ну, скажімо так, навряд чи можна вважати гарантовано українськими. Так, ну, якщо для мене дуже простий показник, якщо якісь персонажі, я їх не буду називати інакше як персонажі з парламентськими мандатами напередодні 24 лютого зникають з країни, а потім через деякий час повертаються і оголошують себе рятівниками нації, відбудовниками країни головними, ну, у нас не те, що питання мають бути, у нас тут якраз питань не має бути. Такі люди повинні бути за межами політичного життя. Натомість ми бачимо, що чинна влада, як це часто буває, в ситуації, коли власна більшість десь, знаєте, як на сонці тане, починає підбирати непотріб всілякий і за рахунок цього мати якийсь контрольний пакет для потрібних голосувань. Досить традиційна картина для циклів політичних, але це в ситуації, коли немає війни. Тому ось це відновлення, воно трансляції з одного боку дозволить людям, тим, хто захоче цим займатися. Не треба думати, що відразу мільйони людей кинуться спостерігати за цими трансляціями, але люди, які цим цікавляться, зможуть побачити це напряму, і це непогано. А разом з тим треба не забувати, що традиційно в українській історії не раз таке бувало, коли парламент ставав інституцією, який в критичні моменти, по суті, рятував країну. І в цьому сенсі, ну, точно не можна допустити, щоб, не дай Бог, він став недієздатним в силу різних причин, в тому числі таких, про які народний депутат Костенко говорив.
Я тут зараз додам, пане Віталію, що журналісти пишуть, що сьогодні президент Зеленський проведе зустрічі з парламентською фракцією «Слуга народу». Ну, цікаво, ми знаємо, що цих зустрічей не так багато. З іншого боку, це ж історія про те, що, як ви сказали, ви персонажами називаєте деяких, ну, ви мали на увазі ОПЗЖ. Я скажу так, аватари, більшість тих, хто сьогодні є у парламенті, особливо це монобільшість. Тому чому аватари? Тому що вони не є суб'єктами прийняття рішень. Їм віддають, їм кажуть, їх змушують. Фантастично зробив Бігус не розслідування навіть, а просто показав переписку, коли вони голосували ганебні закони, які забирали повноваження у НАБУ. Ну, вони ж самі не розуміли, що відбувається. Та Повнота влади знаходиться все ще в Офісі президента. Але знаєте, що мені абсолютно не зрозуміло? Нас постійно цькують із Заходу, от те, що говорив Петро Порошенко, і про певний дуже ґрунтовний, великий документ, і не вперше, де вказують: не свобода, не свобода, не свобода. Так війна, так воєнний стан, так є правовий режим, про який ви згадуєте. Але ж ну ви ж демократія, ви ж не хочете стати як ваш ворог із за поребриком. А в Офісі президента все одно думають, що це все зійде з рук. Як ви гадаєте, звідки в них оцей ресурс можливості відкидати всі ці пропозиції? Чи вони справді впевнені, що все одно війна все спише?
Я думаю, що на 100% не впевнені, але знаєте, як от діти малі, які в своїй поведінці завжди межі дозволеного шукають, то ці люди пробують робити щось подібне, причому коли їм вказують, що переступили за межі дозволеного, моментально хапаються за голову. Ну, це от історія з цими законопроектами про НАБУ і САП. Ну, це очевидно. Ви або вирішили, що треба це змінювати, у вас є аргументація, ви це робите, або ви вирішили, що ви якісь свої питання вузькі повирішуєте в такий спосіб, і ніхто цього не помітить. Аж раптом помітило і українське суспільство, і наші європейські друзі, і з переляку ви відкочуєтесь назад і робите вигляд, що ви знову білі пухнасті, але ця пухнастість, ну, вона виглядає, ну, навіть слово непристойно, це не те, що як це пояснити. І ці самі аватари, вже я буду вашу лексику використовувати, які за тиждень до цього радісно голосували за одне, з такими ж радісними виразами на обличчі голосували за протилежне і переконували, мабуть, в першу чергу самих себе, що вони щиро спершу хотіли зробити як краще, потім так же щиро розібрались в тому, що вони помилялись, і зараз всі сприймуть їх поведінку як нормальну, хоча у них нормальної поведінки з моменту входження в парламент не було. І просто одна справа, коли це шалений принтер часів все-таки не масштабної війни, а інша справа, коли вже доля нам набагато серйозніші виклики дає, і тут відповідальність і вимоги до людей, які на чолі держави стоять в такий час, набагато вище.
Я просто завжди переживаю, пане Віталію, так переходячи до міжнародних подій, що наші партнери, президент Сполучених Штатів Америки, що він буде бачити не комбата чи комбріга, не десантника чи розвідника, який на сьогоднішній день творить історію. Що вони будуть все ж таки бачити корупціонерів, ділків, тих, хто гріє руки на волонтерці, тих, хто сьогодні приймає, голосує ганебні закони, і зрештою в якийсь момент скаже: слухайте, а навіщо рятувати таку країну? Правда, Проти нас дуже часто і сам Дональд Трамп, і його найближче оточення, вони використовували цю тезу про корумпованість і не тільки. Але ж це неправда. У нас є як слабкі сторони, так і сильні. Але на тлі всіх цих провалів влади, як показувати наші сильні сторони, якщо вони рідше потрапляють на шпальти західних медіа? Чи може саме так формуватися про нас думка на Заході, та що вороги, зокрема, і непогано використовують?
Вона не просто може формуватись, вона давно так формується антиукраїнськими силами, і ресурс у цих сил дуже серйозний, тому наше завдання як країни не дати їм жодних можливостей бути доказовими в таких речах. Тобто це все розсипається, коли для цього немає підстав. А якщо можна знайти докази корумпованості масштабної української влади в часи війни і це показувати, ну це постріл самому собі навіть не в ногу, а кудись в інше місце. І знову ж, очевидно, не треба вважати, що на Заході там всі білі янголи в якихось білосніжних рукавичках, а ми тут зразок корумпованості, але ми залежимо від Заходу, треба це розуміти. Наш бюджет наполовину сформований з зовнішніх ресурсів.
Запозичень, так.
Так, десь запозичення, десь, слава Богу, не запозичення, бо запозичення ще треба буде віддавати, про це теж не треба забувати. І тому за таких обставин робити такі от непристойні речі і злочинні, ну це вже, ну, це зовсім інакше. Це щось набагато ганебніше, страшніше і небезпечніше. Ну і тому, звичайно, четвертий рік війни, тим більше, я не знаю, що ще має відбутися, щоб ні оборонні закупівлі, ні якісь інші речі не виглядали як годівниця там для якоїсь групи людей у влади. Я не знаю, ну от, які мають бути аргументи, щоб говорити, що цього не може бути ні за яких обставин. Вже всі аргументи сформовані. А якщо хтось думає, що зараз можна непомітно вкрасти там мільярд і більше, чи навіть менші якісь суми, ну це помилка, тому що ми живемо в прозорому світі, де всі все про всіх знають. Можливо, навіть якщо не відразу в цей момент, то за дуже короткий час правда, вона стає відомою, можливо, спершу якійсь групі осіб, а потім більшості, або й всім. Тому треба мати це на увазі і тим, хто думає, що можна вічно бути там на якихось високих посадах, позиціях, які там гарантують недоторканність Бачите, ми це слово вже забули, бо раніше воно стосувалось лише статусу там парламентарів, а зараз по факту ми чуємо, що є якісь чиновники, які умовно недоторканні в силу якихось обставин, хтось доторканий для правоохоронної системи. А життя показує, що в якийсь момент недоторканних не залишається. Це обов'язково настане, якщо не зараз, то через рік, два, три чи п'ять, але це обов'язково станеться. Тому я вже не кажу про моральні речі, вже хотілося б, щоб люди просто думали, що рано чи пізно їх запитають, як ви керували, коли було важко і коли кожна гривня мала значення набагато більше, ніж це було не в часи війни, скажімо.
Зараз, пане Віталію, Clash Report, цитуючи Дональда Трампа, передає його слова, що Зеленському доведеться піти на угоду по завершенню війни в Україні. Ми це чуємо в 515 раз. Цікаво, що президенту Зеленському доведеться піти. Та не існує як такого Путіна, не існує Російської Федерації. А от припустімо, пробачте, я зараз, можливо, запропоную таку реальність, яка буде нам не подобатися і з вами, і нашим глядачам, але це моделювання ситуації. Припустімо, якимось чином президент Зеленський йде на угоду. Певно ж, ні для кого не секрет, про що йде мова. Віддати 20% Донбасу, які лишаються. А де гарантія? А хто переконав Дональда Трампа? В якій реальності, в якій країні вірять, що це завершення війни? Ну ми що, одні слухаємо Путіна з його першим, другим, третім, закон про мову, про церкву, захист російськомовних, обмеження першого, другого. Чи ми маємо піти тепер на розширену угоду?
Ви знаєте, по-перше, я вважаю, що не я вважаю, історія свідчить, не кожна війна закінчується угодою мирною. На жаль, це сценарій, який може бути і для нас. Тобто може бути припинення активних бойових дій якийсь дуже тривалий час без мирної угоди. Я цього виключати б не став. По-друге, принципово, на моє переконання, не допускати дискусій на теми, які стосуються наших внутрішніх питань. Тобто питання церкви в Україні, мови в Україні не стосуються нікого, крім українців, крім тих, хто живе в Україні, є нашими громадянами. Тому це, в принципі, неможливо навіть обговорювати ні з ким, ні з Трампом, ні з Путіним, ні з ким. І поки що подібна позиція декларується і нашою центральною владою, як я це розумію.
Так.
І думаю, дуже на це розраховую, що ця позиція залишиться і надалі. Якщо ця позиція залишиться надалі, якщо ми збережемо союзницькі стосунки з європейцями, це є найкраща гарантія того, що цю позицію можна втримати. Тому що І в Європі так само добре розуміють. Це питання не емоцій, це не питання, якщо хочете, навіть цінностей. Для нас це цінності, для когось це якісь незрозумілі речі. Ну, я розумію, що Дональду Трампу глибоко наплювати, що відбувається з українською мовою в Україні. Ну, і не треба від нього вимагати чогось іншого.
Ну, давайте скажемо так, це не одна і та сама ситуація, але в нього є іспанська мова, да? Тобто в його країні там купа всього, і я думаю, що він не так сприймає, як ми.
Але абсолютно, і, ну, це, давайте ще більше скажемо, і Дональд Трамп, і американці, всі американці, вони живуть в іншій системі координат.
Так.
І мова лише не про те, що там милі і дюйми замість кілометрів і сантиметрів, і галони замість літрів, а в тому, що вони інакше бачать цей світ. Проте це не заважає, як свідчать дослідження соціологічні, в тому числі і останні, по хронології, більшості американців вважати, що Україна захищає себе, Росія є агресор, і та інформація, яка